Всім привіт! Приїхали на скошене ячмінь, якщо можна так його назвати. В общем, цей ячмінь пережив у нас три дощі. На четвертий вже він, мабуть, все. В общем, запах у нього такий якийсь. Не дуже мені подобається, прілий. Так, ми його сіяли разом з люцерною. Оце тут третій раз сію люцерну і щось мені не вдається. Тут ділянка 25 соток. Всіяв я сюди, висіяв 10 кілограмів люцерни сім'ян. І ну не знаю, якби десь і присутня. Не знаю, може, після цих дощів піде. Ну якби є. Є, але ж не те, що хотілося. І в общем, скосили ми ячмінь, не знаємо, завтра приймемо рішення. В общем, ми його двічі перевертали. Двічі перевертали трактором і двічі вилами вручну. Це вчора останній раз вечором. Ну, таке, не знаю. Таке воно з грязюкою якесь. Запах. Не знаю, може, згорнемо та спалимо. Може, все-таки відійде. Люцерка трішки відійде. Подивимося. І оце таке сільське господарство. В прошлому році тричі дискували, потім посіяли з ячмінем. 1500 віддали за сімена люцерни. Да, ось тут непогано, йде рядочком щось в ярочку. 1500 віддали за сімена. 800 гривень скосили і двічі перевернули по 300 гривень. От і считайте. І по факту, не знаю, не хочу я ще тюкувати. Мабуть, проще буде його спалити, освободити ділянку. І може ж таке діло буде. Може.
І оце якось так. Да, друзі, сьогодні день фермера. Вітаю, хто мене дивиться. Від малого фермера до великого. Хай вам всім щастить. Поменше таких ситуацій. Хай будуть великі у вас врожаї. Та й взагалі, щоб все було добре. Оце така люцерна. І оце позапрошлому році також сіяли, потім ще до війни сіяли. І завжди щось отаке. То сімена погані, то сухо. Ну, якби, скажімо, ячменя, це не сіно, да, це ячмінь. Ми його в переміжку з люцерною, ну, якби, я думаю, розумієте, щоб скосити, да, і потім, щоб пішла люцерна. Ну, скосили на свою голову. Ось сусід скосив на день раніше, он ділянка вже пуста, все відростає. Дощі пройшли гарні. Ну, не знаю, завтра ще хай ще підсихає. Завтра приймемо рішення. Або спалимо, або все ж таки може. А може складемо копицю десь з краю. Та й хай, може, баранам на підстілку буде. Ай-яй-яй. Таке мало. Люцерни мало. Хто не промочило дуже, дуже хорошо промочило. Він 3 дні лив у нас. Може все-таки якась іще вилізе. Якщо вона там сохранилась, то може ще якась вилізе. Ну, а ні. Маємо те, що маємо, як завжди. Оце такі справи. Так що тюкувати щось мені вже не хочеться. Якщо все порахувати, ще й затюкувати. Ну, якби воно хоч сіно було, то хоча б там, ну, один дощик промочив невеличкий, то ще півбіди. А якщо двоє суток воно лежало Під ливнем, так що я думаю, нічого гарного тут не вийде. Ну, подивимося, хай ще підсохне. Ну, запах присутній. Ми то люцерни вже якби заготовили на цей рік. Лишнє не помішає, ну, якщо вже прийдеться її ліквідувати, спалити там чи, то нічого не подієш. На все добре.